Всім гарного часу суток! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо, як виглядає стрес на кукурузі. Почнемо з того, що пригадаємо посівну кампанію дві тисячі сімнадцятого року. Кожен із вас міг спостерігати фіолетове забарвлення та нерівномірний ріст у кукурудзи. Більшість з вас задається питанням, як це могло вплинути на врожайність кукурудзи. Давайте розглянемо основні чинники, що зумовлюють фіолетове забарвлення. Перший з них – це наявність у кукурудзи генів, які відповідають за фіолетове забарвлення. Їх зазвичай шість-вісім. Вони є чутливі до зниження температури і проявляються у молодих рослин до фази шести-восьми листків. І в моменти похолодань рослини можуть мати фіолетове забарвлення. Таке забарвлення не впливає на якість і кількість урожаю. Вчені довели, що як у зелених, так і у фіолетових рослинах кількість хлорофілу однакова. А от низькі температури повітря, холодний ґрунт несуть негативний вплив на всі рослини, не лише на кукурудзу. Це проявляється у стрес та повільний нестабільний ріст. Друга причина фіолетового забарвлення – це нестача фосфору. Рослини також мають нестабільний ріст та фіолетове забарвлення. Як же ж відрізнити нестачу фосфору від генетичних особливостей кукурудзи? Огляньте все поле. Якщо рослини однакові і окрас рівномірний, отже це були генетичні особливості. А якщо поле відрізняється рослинами з різним забарвленням, різною фазою розвитку, є ймовірність, що це нестача фосфору. Також ми сюди відносимо фіолетові рослини кукурудзи, які мають шість і вісім листків, і навіть більше. Нестача фосфору зазвичай викликана недостатнім розвитком кореневої системи. Вона не може засвоїти необхідну кількість фосфору за різних причин. Це може бути низька температура як ґрунту, так і навколишнього середовища, а також реакція ґрунтового розчину, або вона лужна, або вона кисла, і фосфор не засвоюється. Є ще третя причина фіолетового забарвлення у кукурудзи. Це пригнічення її бур'янами або сходами попередника, такого як соняшник. Кукурудза – це рослина із нестабільним ростом. У перші два тижні за добу вона може рости один сантиметр і навіть більше. А наступні два тижні один сантиметр за п'ять днів або навіть і за тиждень. Потім в неї буде активне наростання вегетативної маси, аж до викидання волоті. Що з цього ми повинні зрозуміти? Що на початкових етапах кукурудза не здатна конкурувати за вологу, світло, поживні речовини. Гербокритичний період – це період, коли бур'яни завдають найбільшої шкоди нашій рослині. У ранньостиглих гібридів кукурудзи триває тридцять-сорок днів, а у пізніх має всі п'ятдесят днів. І коли землевласник хоче почекати, щоб проросли всі бур'яни або вся падалиця, і внесе по максимальній нормі у найпізнішу фазу навіть самий кращий гербіцид, чи то майстер, чи стелар, чи елюміс, без різниці, він вже втрачає свій результат через те, що бур'яни вже зробили свою справу. Через те, що при закладці урожаю кукуруза, оцінивши умови, заклала відповідний розмір качана кількість рядів, зерен, відповідно до навколишнього стану. І якщо їй щось заважало, то вона заклала рівно те, що може реалізувати. Підведемо невеличкий підсумок. Кукурудза на початкових етапах може мати фіолетове забарвлення. Коли ми впевнені, що це індикатор генів на холод, то, мабуть, сильно переживати не треба, кажуть, переросте. Але є інші фактори. Занадто низькі температури, морози, які знищують точку росту, нехватка елементів живлення, пригнічення бур'янами. І щоб уникнути всіх цих негативних наслідків, ми повинні правильно визначитись із терміном посіву, підбором гібриду, виконати якісний посів і знищити небажаних конкурентів, таких як бур'яни. Така виконана робота забезпечить хороші умови розвитку, а в майбутньому і добрий врожай. У деяких господарствах на цьому етапі закінчуються технологічні операції на кукурудзі. Але є і ті, які не залишають свою культуру один на один з погодою. Поборовшись із стресами на початку вегетації, йдемо далі. І тут в нас високі температури, брак вологи і повітряна посуха. І кукурудза скручує листя у загострені трубочки, змінює колір і чекає дощу. Давайте згадаємо її біологічні умови. Від проростання і до викидання волоті кукурудза використовує тільки десять відсотків від загального водоспоживання і сімдесят відсотків від виходу останнього листка і до середини молочної стиглості. Ці знання підтверджують правильність дій тих фермерів, агрономів, які працюють на максимальний розвиток рослин та збереження вологи. Тут ми згадаємо за елементи живлення, зокрема калій та амінокислоти, які допоможуть рослині протистояти жаркій погоді, а також обробіток ґрунту, направлений на максимальне вологозберігання. Тріщини в ґрунті сьогодні не новина. І, можливо, це проблема не всієї України. Але у Миколаївській області вони були вже у травні. Отже, втрата вологи відбувалась майже відразу. Але прогрес не стоїть на місці, і це не може не радувати. У мене є такі господарства, які впроваджують новинки у обробітку ґрунту та збереження вологи. Технологія стриптіл, ноутіл, вертикального обробітку ґрунту. Сьогодні також багато хто згадав про ротаційну борону та інші. Результати приємно дивують. І якщо ми збережемо вологу для нашої кукурудзи, а не випустимо її через велику кількість тріщин у ґрунті, вона зможе налити ту кількість зерна, яку заклала на початкових етапах. Сьогодні ми поговорили, як виглядає стрес на кукурудзі. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!